Я не думаю, що то було від щирого серця. Я те, що я чув від тебе, м, там або майже не було від щирого серця, або взагалі там серця не було. Там були бажання і амбіції, там були образи, там були купи інших емоцій. Ми з тобою про це вже говорили, пам'ятаєш? Щось спонукало. Тобто ти хотів бути хорошим для неї, ти хотів бути єдиним і неповторним для неї. Ну насправді ти ж не був єдиним і неповторним. Це була Оксанка, яка тебе обдурювала і обдирала, користувалася тобою. Коли ти її трахав, то і вона трахалась, тобто ви один одного користувалися. Ти ж в неї бабки не брав. Візьми в неї так само бабки щось, наприклад, візьми частину майна, хай вона тобі подарить. Чому це ти мав платити за те, за те, за те? Чому за квитки, за все? Будь ласка, відпрацюй, віддай. Ти, якщо ти була проституткою, і ти це враховувала, що це вартість твоїх послуг, тоді ти мала їх озвучувати. І це роль проститутки, нехер було залазити на іншу позицію. Якщо ти не проститутка, значить ти шлюха. А шлюха дає безкоштовно, будь ласка, поверни бабки.